Всім привіт! І сьогодні ви думаєте, про що ж сьогодні буде відео? Ну, напевно, коли ви зайшли. Бляха-муха, що ж це в мене за поріз? Коротше, ви, на... ви напевно думаєте, чого я не з того, не з сього почав знімати відео? А це того, що у нас за вікном дещо твориться. Вже скоро буде зима. І ви вже, напевно, поняли про слово зима, що я хочу вам показати. Буквально десять чи тридцять хвилин назад тут взагалі не було снігу. І дивіться, як він вже просто валить. Я взагалі сам в шокі. Сьогодні ми знімемо з Данією прикольне відео по сніжку. А до речі, у нас ще є дуже прикольне відео по сніжку. Ой, не по сніжкам, а про ніби як і влог е, по, по зимі з дві тисячі двадцять першого року. Зараз я вам покажу. Дивіться, оце от перше, а оце от друге. Подивіться обов'язково, це дуже прикольно. Зараз я взагалі в шокі. Піду на двір вигляну.
Five minutes later.
Що?
Ти будеш гуляти.
Коротше, до мене прийшов Юра такий весь в снігу, і ми якраз хотіли зняти відео на YouTube по снігу. Зараз ми вийдемо. Ви бачили там, що з Юрою? Де він там чуть ли не сніговик, якщо чесно.
Всім привіт, я на турніку, і сьогодні зима. Там так виє, і я обернутий. Так я лишу і вам все розказую. Ми ідемо.
Виходимо. Ходи.
Ти не звертайте на це, коротше.
Пошліть. Ідемо на двір вийдемо. О, ще й Діма! Стоп, не кажіть, що він у нас снайпане.
Ні, в мене не можна ходити.
І ще один гость ззаді.
Ззаді.
Ще один гость ззаді.
Дивіться, дайте прийти.
А.
О, я вже поняв.
Ну, в мене не можна ходити.
Це Вітіна.
Капець.
Так, кому ж вам дати?
Давай, дай! А! А, ні, ти що? Щось є? Чи ні? Щось є? Наверно, ні. Але боже, дивіться, як це круто, вже сніг. Ай! Ай! Що ж ви снайпите мене? Ну що, в мене одна перчатка.
Я, це, я, я не хочу, Влада.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Не надо мене тільки снайпити.
Щоб на мене не
Ще я капюшон надіну.
Значить, якщо він не розтане, то вечором можемо заснути.
Меткий кольт. Я сейчас тоже хуй снайпну.
Будемо вечором монстра грати, все одно у мене мало уроків, буде добре.
Да, можно.
Я заболів.
Ай! Ой, я поскользнувся. Він, ай, в лице мені. Все, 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 все. Все. Ми вирішили і зараз підемо в садик. Скажи якихось пару слів.
От зря Мілка і Уляна тут не було, я б їх намазав снігом.
У мене є сніжечка. Ой, ах ти ж.
О!
О, відбій повітряної тривоги. Дивись. Я збираю одну сніжку. Е, ну, одну, да, нормально таку, щоб зарядити по комусь із наших друзей. Пошли.
Йдемо.
Забираем быстрее, быстрее, быстрее. Так, пошли, ну, пошли, пошли, пошли. Да. Кстати, хотів сказати, ви ліпите сніжки з перчатками чи без перчаток? Напишіть в коментарях. Ой. Йдемо тут заснайпим Діму. Давай, давай. Кидай. Давай, я хочу увернутися. Ой-ой-ой, ти зняв? Ти зробив?
Давай два рази не упав. А він, а він убіжав.
Давай, кидай.
Ну, Владик, ну як так? Ой.
Так, беремо нові снаряди.
Мене взагалі руки мерзнуть. Ти що?
Дивись, іди за мною.
Ой, получив. Е.
Так.
Ти що матюкаєшся? Правда?
Я буду ховати за тобою.
Холодно в руки.
Та якась хуйня.
Даня просто качок.
Та якась
Та що ти матюкаєшся, Діма? А тобі ще роботу ускладнює там пікати в оце. Це та не в мене. Він просто дорог.
Іде.
Ай, тігр, ай, тігр.
Владик, беги.
Я.
Я-я.
Та грає.
Що тут вообще происходит?
What happened?
О, в моменте.
Ай, боже.
В моменте.
Я кажу, не інтересно.
Я вам скажу одне. Я хочу спокійно дойти.
Ну от, коротше, пройшло пару днів. Вот вам і зима. У нас тут вже як почти не зима, а літо.